БІБЕРИ РОЗЛУЧИЛИСЯ. Здається, любовна історія співака та моделі підійшла до свого логічного завершення. Ну, як завжди, цікаво, що у них там сталося. Ну, якщо коротко, Джастін Бібер та його дружина Хейлі 6 років грали у зразкове сімейство, відгриміли весілля, дитина у них народилася, а потім, схоже, що менталка Джастіна сказала: ну все, я звалюю. Співака насправді вже давно підозрюють у психологічному розладі і просто купі різних залежностей. Як вони там будуть все ділити, я взагалі не розумію. Це окреме питання. Той в боргах, а дружина свій косметичний бренд за мільярд баксів продала. Тож, ну, буде весело. Дістаємо попкорн і спостерігаємо за падінням чергової зіркової пари у барі «Пліткар».
Бібер! Бібер! І яке здорове Бібер!
Бібери.
Вітаю вас у барі «Пліткар». Ви готові до найгарячіших чуток зі світу шоу-бізнесу? Тоді тримайтеся міцніше, адже у Олешки Винника знову прокинулася творча жага. Я не знаю, вже, мабуть, вп'яте відтоді, як він звалив з України через війну. Пам'ятаєте, як він вже збирався виступати у Варшаві, але квитки продавалися настільки успішно, що його команді довелося все скасувати, мовляв, через технічні негаразди. Так от, цього разу Винник вирішив влаштувати тур Європою, але тепер вже із російськомовними піснями. Принаймні про це говорить ось цей відеоанонс, де він співає руснявою, але ми вам це неподобство не включимо. Видно, подумав, якщо минулі спроби влаштувати концерт та заробити грошей закінчилися касовими провалами, пісні російською його якось врятують, але ні. Квитків, які на секундочку коштують від 59 до 119 євро, на жаль або на щастя, залишилося ще ну дуже багато, бо купляти їх знову ніхто не хоче. Тож, цілком можливо, Олешка співатиме для охоронця, прибиральниці і, я не знаю, там парочки випадкових туристів, які просто шукали туалет. Ну а зараз трошки голлівудської драми. Головні герої Джастін та Хейлі Бібер. Та сама парочка, яких ще донедавна вважали божим благословенням інстаграм-романтики, тепер, походу, лише мрія адвокатів з розлучення. Так-так, після 6 років їхнього шлюбу, де було все від нервових зривів до теорій змов, схоже, пара остаточно розлучилася. Джастін весь у чутках про психічні проблеми, банкрутство та проблеми із забороненими речовинами. А у Хейлі загадково зникла купа спільних фото з чоловіком в інсті. А це, як ви розумієте, в зоряному світі еквівалент апокаліпсису. На додачу Хейлі продала свій косметичний бренд за 1 мільярд доларів. І, як зараз шепочуть таблоїди, зробила вона це вже після оформлення розлучення, аби не ділити гроші з Джастіном.
Тож, поки Хейлі підписує мільярдні контракти, Джастін, схоже, підписує лише дивні дописи та відео, де він, м'яко кажучи, в неадекватному стані. А знаєте, що найіронічніше? Усе це відбувається на фоні чуток, що Бібер нібито був жертвою темних справ того самого Пі Дідді на його збочених секс-вечірках. Тому його менталка і сказала «чао, какао». Ауч. Ну, а зараз поллється така зіркова реабілітаційна сага, що навіть Ліндсі Лохан змахне сльозу за минулими подвигами. Репер та колишній чоловік Кім Кардаш'ян Каньє Вест урочисто поїхав на лікування у реабілітаційний центр. Причому не сам, а у супроводі дружини Б'янки Цензорі, з якою, як усі пліткували, він розійшовся після їхнього скандального виходу на гремівській червоній доріжці. Ну, коли Цензорі роздяглася, от прям повністю. Але, походу, <laughs> розійшлися вони от прям взагалі не до кінця. Я дізнався, що парочка зареєструвалася в елітній клініці, яка коштує 170 тисяч доларів на тиждень. Це не просто рехаб, то прямо такий палац душевної стабільності з краєвидом на море і зі смузі у кришталевому келиху. Видно, це єдиний спосіб Веста нарешті вийти із, як подейкують, глибокої депресії, інформаційного перегріву і психозу у соціальних мережах. Цілком можливо, що у рехабі вже потирають руки, адже не кожен день до них з'являється чоловік, який називає себе Богом, кандидатом у президенти, водночас жертвою, я не знаю, там, світових змов, і все це в один день. Слідкуємо, чи допоможе. Тим часом Брітні Спірс, вічна поп-принцеса, подейкують, вирішила нарешті забути про голі танці в інстаграмі і налагодити зв'язок з одним зі своїх синів Джейденом. Але не через терапію, глибокі розмови чи навіть хоча б піцу перед телеком. Ні-ні-ні. Поп-діви роблять все з розмахом, тому вона просто купила малому спорткар за майже 200 тисяч баксів. Видно, у Голлівуді любов виміряється кінськими силами. Її 18-річний син Джейден, який ще колись відхрещувався від своєї маман через її інстаграмний екзорцизм з танцями, тепер після досягнення повноліття та припинення виплати аліментів вирішив переїхати до матусі. Принаймні так пліткують. Брітні ж, звичайно, як завжди, за все захейтили. У мережу потрапило відео, де Джейден їде на тому самому кабріолеті, а Брітні сидить поруч і щось йому базікає. Так от зірку майже у спробі влаштувати автокатастрофу звинуватили. Сину керувати вона, бачте, заважає.
Фанати співачки, у свою чергу, переживають, що син повернувся до Спірс лише через гроші. Але давайте подивимося з іншого боку. Хлопець був під опікою батька, який не дозволяв йому бачитися з матір'ю. Опіка закінчилася, і він має повне право спілкуватися з Брітні коли і як захоче. Люксова тачка тут, у цій історії, просто як приємний бонус. Тож у нас особисто питань до Брітні та її малого нуль. Нехай тільки ПДР дотримуються. Меган Маркл знову вийшла до публіки. Цього разу герцогиня Сасекська, чи як її нам там називати, пожалілася, що весь час, поки була під пильним оком британської королівської родини, не мала права голосу і звинуватила їх у брехні. Які саме питання залишаються відкритим. З підкасту склалося таке враження, що її наче тримали в підвалі Букінгемського палацу. Але тепер, коли вона знову знайшла себе, а точніше повернулася у пристебніться Інстаграм, вона може вільно ділитися глибокими сенсами свого життя. І це в той момент, коли її чоловік, принц Гаррі, мовляв, дуже хотів би знову налагодити стосунки зі своєю сім'єю. Та от як саме звинувачення у брехні від Меган сприятиме цьому, невідомо, але, гадаю, не дуже позитивно. Побачимо. Ви були у барі «Пліткар». Наступного тижня тут, на цьому ж місці.